Мої вітання. Ми продовжуємо відповідати на ваші коментарі. Ви забули місто Корець. Тут теж багато ваших вболівальників. А де Вараш? Дякуємо за увагу до нашого проекту, але ми лише на старті, тому обираємо ті міста, які найближче до Рівного. Ми бачимо всі ваші запити і вже плануємо розширення. Слідкуйте за оновленнями і, можливо, саме ваше місто стане наступним. Це як завжди. Прийшов за абонементом і футболкою, дали бумажку, футболок нема. Купувати квитки онлайн набагато швидше і без нервів. Ми завжди наголошували на тому, що купувати онлайн набагато зручніше, адже ніхто з нас не любить довгі черги. Щодо футболок, нам дуже важливо, щоб кожен вболівальник міг підібрати футболку свого правильного розміру. Тому дали сертифікат двадцять п'ятого числа. Вам лише залишається зателефонувати у фаншоп та отримати бажану футболку. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Якось паршиво виглядає. Тиждень тому викинути на тікет квитки у восьмий сектор під накриттям, який я придбав, а сьогодні вже сьомий у продажі. Причому поверненню не підлягають. Чесно, на фоні таких дій вже і відвідувати матч не хочеться. Вчинок від клубу – угу. Розчарування максимальне. Ми відкриваємо всі сектори поступово згідно плану, а про всі оновлення пишемо в наших соціальних мережах. Якщо маєте запитання, пишіть нам, ми завжди на зв'язку. Можливо, хтось знає, діти до шести років також оплачуються. Ми завжди раді бачити наших наймолодших вболівальників на нашому стадіоні, адже футбол – це справді сімейна атмосфера. Тому діти до шести років можуть відвідати наші поєдинки, але без надання окремого місця. Чого ви шукаєте волонтерів, а не працівників? Людям треба платити за роботу. Навіть студенти чи школярі теж мають потребу в грошах. Дякуємо, Павло, що дали розгорнуту відповідь на запит нашого вболівальника. Там, де й футболки, які повинні були дати в той же день за абонементи. Друзі, ми пам'ятаємо, що обіцяли футболки за абонементи. Тому двадцять п'ятого липня на події ми дали вам сертифікат, за яким ви можете звернутися у наш фан-шоп, зателефонувати і вам замовлять футболки вашого розміру. Ми все робимо тільки для наших вболівальників. Буде результат, буде абонемент. Ми розуміємо, що бачити результат від нашої команди – це надзвичайно важливо. Ми будуємо команду разом із вболівальниками, які залишаються з командою незалежно від результату. Саме такі люди роблять клуб сильнішим не тільки на полі, а й поза ним. Хочемо нагадати, що продаж абонементів обмежений у часі, тому не відкладайте та підтримуйте нашу команду вже з першого матчу.